Колеги, вітаю. Дивіться, в рамках Generative Engine Optimization, тобто нової хвилі оптимізації в пошукових системах, але це вже по-новому, це оптимізація під Google Search Generative Experience. Всі ми знаємо, що зверху там штучний інтелект з'являється з підказками, ChatGPT та все інше. Я запустила такий невеличкий експеримент на своєму сайті, де ж ще мені запускати його. Я вас буду просити, щоб ви мені допомогли провести цей експеримент, бо мені потрібно чим більше даних, тим краще. Що для цього потрібно? Ось тут у мене на сайті можна обрати будь-яку статтю, ну, наприклад, я ось цю обираю, і тут в самому верху у нас є три кнопочки, написано "Прочитати за допомогою штучного інтелекту", і просто натиснути потрібно, наприклад, ChatGPT. У мене додаток встановлений, одразу перекинула в додаток і натискаємо, тобто тут промпт він одразу самостійно прописав, і далі йде відповідь. Ось короткий виклад матеріалу зазначеного посилання, і він робить короткий виклад цієї інформації. До речі, тут у мене на сайті написано, що час читання 8 хвилин. Не знаю, наскільки він тут коротко все пояснює. Я думаю, можливо, так, тут хвилинку і ви прочитали всю інформацію з цієї статті. Якщо у вас додатки Perplexity та Grok не встановлені, до Grok це X, то можна пропустити, якщо більше за все користуєтесь ChatGPT. Далі показую Perplexity. Бачимо, що у мене також додаток стоїть, можна також промпт автоматично вставився і автоматично дає відповіді короткі з мого сайту. І останній, це вам потрібно зареєструватися в X, буде, бачимо, що мені браузер перекинуло, автоматично промпт також написався. Ось, і він також дає коротку відповідь. Тобто сенс в тому, що я тестую, чи потім в мене збільшиться кількість переходів з штучного інтелекту на мій сайт, та чи підвищаться позиції в пошукових системах по тим сайтам, по тим статтям, які більше за все шарились в штучному інтелекті. Вся статистика у мене по сайту збирається, тому я все це можу потім передивитися і порівняти статистику. Але для цього мені потрібна статистика. Тож, якщо ви мені допоможете з тим, щоб протестувати все це в штучному інтелекті, буду дуже вдячна. Дякую.